Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сьогодні важкий день. Сьогодні ми втратили наших побратимів, героїв, спецпризначенців, першокласних пілотів БПЛА, які щодня були очима нашого підрозділу, які щодня рятували наших воїнів. І Андрій, і Руслан, я знаю, вони родом з окупованих територій. Вони в серцях мріяли, що повернуться додому з перемогою і побачать вільну Україну. Я схиляю голову перед їхнім героїчним подвигом. Я хочу подякувати батькам за ваше виховання героїчних синів. Це непоправна втрата дійсно для нашого колективу, для нашої родини. Дуже важко висловлювати прощальні слова, але я вам обіцяю, ви ніколи не залишитесь сам на сам з цією бідою. Ми завжди будемо поруч. Ми обіцяємо підтримувати. І хлопці будуть жити в наших серцях до того часу, доки ми будемо їх пам'ятати. Вічна слава, слава героям!
В честь поваги, Тетяна Вікторовна, прийміть, будь ласка, бойовий прапор підрозділу М.
На жаль, на цій війні ми втрачаємо найрідніших, близьких, друзів, колег, побратимів. І сьогодні ми прощаємося з Андрієм та Русланом, які вірно та чесно несли службу, були добрими друзями, веселими, життєрадісними. Про них є що згадати. Будемо за ним мститися. Слава героям!
Завжди дуже важко так прощатися з воїнами, героями. Вони могли б жити далі, радіти життю, нести службу, піднімати родини. Для війни ніхто не народжений. Але до нас прийшов лютий ворог, і вони зробили свій вибір. Ми маємо їх пам'ятати, пам'ятати їхній чин, тому що вони віддали життя за Україну, за кожного з тих, хто тут є, і кожного, кого тут немає. Пам'ятаємо!
До молитви! До молитви! Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Бої славного завойовника батька Хмеля!
Героям української нації тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Пам'ятаємо!